Вітаю! Літо в розпалі, а разом з ним зростає і кількість надзвичайних ситуацій на воді. Про невтішну статистику, героїчні порятунки, незвичні історії та навіть про музичні здібності рятувальників Хмельниччини розповім просто зараз. Ви дивитеся відеоподкаст «Служба 101». Розпочинаємо. У червні на Хмельниччині сталося 125 пожеж, 25 з них через людську недбалість. На жаль, вогонь забрав життя трьох людей. А от на воді за місяць життя втратили 6 людей. Загалом з початку року 17. Серед загиблих у червні двоє неповнолітніх – 13-річний хлопчик та 12-річна дівчинка. Ці випадки об'єднує одне – купання у необлаштованих місцях та ігнорування елементарних правил безпеки. Наш наступний гість – людина, яка щодня ризикує власним життям, аби врятувати чиєсь. Для нього це не просто робота, це виклик, поклик і стиль життя. Тож переносимося на береги Південного Бугу та розпочинаємо розмову з нашим героєм. Сьогодні спілкуємося з Ігорем Мельником, професійним водолазом-рятувальником, який уже понад 10 років працює за фахом. Говоримо про роботу, ризики, а також про те, чому безпека – це обов'язок кожного. Ігоре, вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, як ви стали водолазом-рятувальником?
З самого дитинства мені подобалось, як водолази ниряють в морі і постійно шукають щось невідоме. І хотілося завжди спробувати. З часом це відчуття посилилось. Також постійно хотілося в житті допомагати людям, виконувати щось важливе. І так сталося, що в 2015 році я пішов працювати в ДСНС водолазом.
Які на сьогодні основні завдання входять у ваші обов'язки під час чергувань?
Сьогоднішній день в наші обов'язки входить чергування на водних об'єктах та акваторіях, оперативно реагувати на всі види небезпеки на водних об'єктах, а також проводити з відпочиваючими агітаційну роботу.
Який випадок із практики вам запам'ятався найбільше, закарбувався в пам'яті?
Випадки в пам'яті всі залишаються, але найбільш карбуються ті випадки, де пов'язані з порятунком дітей. Двоє дівчат з дітьми на катамарані відпочивали.
Не врахували погодні умови, швидко здійнявся вітер, хвиля, і вони не могли самостійно добратися до берега. Ми в той час відреагували.
Які найбільш поширені помилки допускають люди під час відпочинку на воді?
Найбільш поширені помилки на водних об'єктах – це невстановлені місця для відпочинку, які не обстежили водолази і невідомо, що там під водою, який рельєф, відпочинок в стані алкогольного сп'яніння, стрибки з мостів, поодинокі купання.
Що допомагає водолазу-рятувальнику зберігати спокій під час реагування на надзвичайні ситуації?
Колективна робота. Що ти знаєш, завжди можна на когось понадіятися.
Якою ти бачиш країну після перемоги нашої?
Щоб всі повернулись по своїх домівках, місцях роботи, несення служби.
Щоб нарешті у нас настав цей мир та спокій.
Так.
Дякую, що були з нами. Пане Ігорю, дякую вам за змістовну, цікаву та повчальну розмову. Також звертаюся до вас, шановні глядачі. Пам'ятайте, вода не пробачає легковажності, тож дотримуйтесь правил та бережіть себе. І до зустрічі у новому випуску подкасту «Служба 101». 55-річний чоловік і 51-річна жінка вирішили самотужки переплисти Дністер. Не вдалося. Сили закінчилися посеред річки. Добре, що поруч були рятувальники. Інакше могло б все закінчитися трагічно. Нагадуємо, не переоцінюйте власні сили. Пам'ятайте, що вода не пробачає помилок. А ось історія з хеппі-ендом. На гідроспоруді Південного Бугу застряг песик. Самотужки вибратися не міг. Рятувальники дісталися до нього човном і повернули на сушу. Добра справа у скарбничку надзвичайників Хмельниччини. Про безпеку доступно. Протягом червня рятувальники Хмельниччини провели чимало інтерактивних навчань у дитячих таборах, без сухих лекцій, з вогнегасниками, фаєр-шоу та яскравими демонстраціями. Діти вчилися діяти правильно в екстремальних ситуаціях. Чимало груп відвідали виставку пожежно-рятувальної служби, фільми про сучасну службу, цікаві історії та брошури від ЮНІСЕФ. Усе це допомогло дітям зрозуміти – безпека – це важливо, безпека – це про життя. Хто для тебе такий рятувальник?
Людина, яка завжди захищає і допомагає у надзвичайних ситуаціях.
Рятувальник Павло Тімофєєв з Меджибожа не лише професіонал своєї справи, а й людина з великим серцем і талантом. Він не просто виконує свою щоденну небезпечну роботу, він ще й пише пісні. Даю слово своїй колезі. Вона підготувала спеціальний репортаж. До перегляду.
Пісню «Герої без зброї» написав та виконав рятувальник селища Летичів Павло Тімофєєв, композитор його колега Олександр Матковський та навіть відеокліп відзняли рятувальники Хмельницького. Павло писав свій твір поміж бойовими виїздами під час чергувань. Вдома редагувала дружина, а от критиками були дві маленькі доньки. Підбирали слова і чому саме такі слова в цій пісні?
Ну, слова як підбирав? Все в голові. Пісню писав на чергуванні, на фасаді, там ночі бувало. Написав її десь, ну, за один місяць терміну часу.
А от які слова, рядки з цієї пісні є от дійсно вашими, що ви просто їх проспівуєте і мурахи тілом?
Крилом. Це я написав про хлопців, які загинули під час прильоту шахеда в Хмельницькому. То в мене аж зараз мурашки, да, коли я говорю ці слова, там, чи в пісні, там, чи ні, коли я це говорю, то мене аж за душу бере.
Чи допомагав вам ще хтось писати? Чи писали самі?
В більшості писав сам. Ну, бувало, коли там десь вдома щось там наспіваю, якісь там речення, то питав в дружини, вона мені теж там пару рядків допомагала. Ну, теж змотивувало, немає от пісні для рятувальників, там про рятувальників. Я так полистав Ютуба, ну жодної пісні на українській музиці немає такого. І теж змотивувався і написав, щоб була в нас пісня.
Діти підспівують вам?
Так. Ну, вони танцюють і співають під цю пісню. Може, вони там не розуміють слова ще так, але знають на пам'ять, можна сказати.
Павле, я вам дуже дякую за вашу працю, за ваше щоденне виконання обов'язку, але то швидше, то такі дуже сухі слова про обов'язок. Я вам дякую за вашу сміливість бути тут і зараз, рятувати і допомагати. І я вам дуже дякую за славен для усіх рятувальників України.
І вам дякую.
Нехай ця пісня стане популярною, нехай ця пісня звучить як прославлення вашої професії, і нехай кожен в Україні подякує рятувальникам. Я вам дуже дякую, Павле.
Дуже дякую.
Дякую. Все, до побачення.
До побачення.
Ідемо до бою, щоб сяяло сонце над головою.
Бережіть себе і своїх близьких і пам'ятайте про правила безпеки. Не дайте нам шансів розповідати про вас у наступному випуску подкасту «Служба 101». Щоб бути в курсі всіх наших історій, порад і надзвичайних подій, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. До зустрічі у новому випуску подкасту.